Усім привіт! Вітаю вас на каналі Розпакування покаже. Сьогодні у нас такий спецвипуск, в якому будемо відкривати блайнд-бокси. Подивимось, що це таке. І якщо тема зайде, то буде таких відео більше, тому пишіть обов'язково в коментарях, якщо формат вам сподобався. Переходимо до справи. У мене тут три пакунки з іграшками, які я не знаю, які саме там будуть всередині. А це буде бонусом. Пізніше розкажу, що саме тут. Замовляв в різних місцях. Ось ця велика коробка у українського постачальника. О, вони ще різного розміру, думаю, вони однакові. Як ви бачите, це лабубу, лабубу, лабубу. Будемо зараз порівнювати. Ці ми замовили з UFT з Китаю. Так, ці я буду з лівої сторони залишати, щоб ми їх не переплутали. Скажу так, я буду називати їх українськими, а ці буду називати китайськими. От, то в китайській версії, в українській назва блистить однакова, але в китайській версії ще оці лучі, які йдуть від лабубу, вони теж блискучі. А тут просто це просто картинка. Так, тут у нас в кожній серії лабуб йде 6 кольорів, типу стандартних, і один ексклюзивний, якийсь рідкісний, легендарний, так би мовити. Ну, давайте спробуємо одразу QR перевірити. Ну, до речі, QR веде на сайт PopMart. І тепер давайте по порядку я їх буду відкривати. Дуже цікаво, що саме попадеться в цих, бо, ну, типу, невідомо, які саме іграшки, тому можете спробувати вгадати, який попадеться колір. Почну я з першої серії. Ну що, відкриваємо. Ага, воно отак от воно відривається. Ну, якось не вражає, як воно відкрилося. Фу, запах з коробки, звісно, таким пластиком. Перевіряю цілісність пакету. Тобто сам пакет запаяний. І отже, відкриваємо першу лабубу. І, до речі, перша в моєму житті. <laughs> Вивалилося. <laughs> Ай, ну це вже одразу смішно. <laughs> Вони пришили бірку PopMart віддзеркалене. <laughs> Ну, китайці, звісно. Ну, до речі, вушка, я знаю, є такі, що торчать в різні боки. У цього вони такі, типу, наче всередину. От, загалом вона, іграшка, трошки якась кривенька, як на мене. Так, голова пришита. Я не знаю, чи у першій версії вона має крутитися. Оця бірочка, Дуже дивно виглядає. Тут ви вішаєте, да, на рюкзак, і у вас просто це тіліпається. Чи це треба відрізати? Ну, якось некрасиво виглядає. Поцарапане око. Лабуба, ти чого? Ти де? Поцарапалась. Ножки крутяться, але таке враження, що вони там на ниточках і можуть відірватися, тому я їх крутити не буду. Переходимо до другої серії українського постачальника і потім наша. Ну, оцей хвостик не дуже зручно відривається. Треба все одно потім вандалізмом займатися і розривати. Після розпакування цих всіх іграшок, якщо вам якась приглянеться, я думаю, що я зроблю в Телеграмі або розіграш, або можна просто по якійсь там спецціні їх буде собі придбати. Фіолетовий. Ой, боже, що з ножками? А, ну вони крутяться. Ну, блін, ну кривеньке таке, капець, я не знаю. The Monsters тут уже нормально пришили. Вушка, от те, що я казав, в різні боки. І наче фарба трошки розмазана. Треба ж і цього відкрити, і щоб ми могли порівнювати одразу. Ну, ця відривається трошечки краще, мені більше подобається. <laughs> The Monster. Ну, голова у українського крутиться прикольно. Ручки крутяться нормально. Так, тут у нас теж ножки крутяться, ручки крутяться, голова крутиться. В принципі, все як положено. Але якщо говорити про пробірочки, у української версії The Monsters і Pop Mart прописано, а з Китаю те, що ми замовили, написано The Monzes. Monzes, і причому з двох сторін, тобто Pop Mart вони взагалі не написали. Але при цьому, якщо дивитися на мордочки, то китайська версія, в неї це рум'яна такі, типу, рівненькі, а тут якісь такі, типу, нечіткі, розмазані і, ну, коротше, так чисто ляпнули щось. І зуби теж не зовсім чіткі. Ти з цієї компанії, ти з цієї компанії. О, але зате це і сидить. Так, і у нас залишається третя серія українського постачальника. Коробка просто відкривається, просто відкрилася і все. В принципі, її можна запакувати, перепакувати. А от з Китаю вона прям така і коробка дебела, до речі, якась, ну, наче дебеліша за всі інші, які ми перед цим відкривали. Пробуємо відірвати. О, а тут уже, до речі, додали пластикову штучку, щоб картон розривався саме, ну, в потрібному місці, а не просто хаотично. Ну, це прикольно.
О! Перша картка попалася. Хоча вони, по ідеї, мали б бути в усіх упаковках. От, і я от не певен, чи вона мала би бути саме всередині. Напевно, що всередині, бо тут якби з іншого боку колір намальований. І, по ідеї, такий самий має бути всередині. Але це ж має бути сюрприз, що вона окремо в коробці лежала, а не в пакеті. Ну, давайте дивимось. Українська версія без карабіна. Чого так? Фуй, запах такий, звісно, прям повернуло мене на Троєщинський ринок 2005 рік. Давайте всю подивимось. Відкривається якось трошечки, наче жорсткіше. Та-дам! Ну тут уже хоча б співпадіння по кольору картки і самої іграшки. Ну, бірочки оці верхні однаково підписані. Pop Mart, The Monsters. Ну, в принципі, у цих мордочки дуже-дуже подібні в плані якості. До речі, вони у другій серії очі вирішили не робити, да. Вони такі заплющені. Ці відкриті мені більше якось подобаються. Так, відкладаємо і переходимо до нашої бонусної коробки. А тут у нас ось така штукенція. <laughs> Зимовий лук для лабубу. Якщо лабубу — це дуже непонятна смішна штука, і взагалі як цей тренд став популярний, то це взагалі сміхотень сміхотове. Я навіть в дитинстві таким не займався, а тут є можливість. <laughs> Ручку дістаємо. Ще та ще історія його одягнуть. Ой, це можна бірочку буде сховати в труси, так сказати, і не буде її видно. Бо реально мене кумарять оці бірочки, вони якось так негарно виглядають. Шапка. На шапці бірочка Smile. Ну і модний аксесуар окулярці. Та-дам! Така штукенція получилась. Ну і давайте спробуємо одного швиденько зараз одягну сидячого. Вже добрий день. Я вас вітаю. Ну, з шапочкою, звісно, і з карабіном. Якщо ви там хочете прям його носити з собою, ну, типу одягненим, то треба прорізати невеличкий отвір, просунути через нього карабінчик. І, в принципі, тоді шапка буде краще триматися. Ну, мода, ну мода ж, ну подивіться, яка лабубень.
Ну, і окуляри. Я не знаю, правда, він з закритими очима, але з окулярами. Ну, ось такі виходять модники. Прокоментуйте, будь ласка, що ви думаєте на рахунок взагалі цієї іграшки, що ви думаєте ще про те, щоб купувати їм одяг. До речі, черевички, блін, тут, мабуть, самі, самі прикольні. Да, і обов'язково пишіть, чи вам сподобався формат блайндбоксів. Обов'язково заходьте в телеграм-канал, підписуйтесь на мій телеграм, в який я буду викладати якісь товари зі своїх розпаковок. Запитаємо у магічної кулі, чи глядач, який зараз дивиться цей випуск, підпишеться на канал. Краще не відповідати, каже. Ну, добре. Перепитувати не буду. Той, хто якби розумний, підпишеться, хто не розумний, той, звісно, буде дивитися не підписаним, буде пропускати постійно мої відео. Ну, це вже, так би мовити, ваша проблема. Та відео ще будуть виходити і багато. У мене ще лежить кілька коробок для наступних випусків. Ще кілька випусків зараз монтується, от буде скоро виходити. Тому обов'язково підписуйтесь. Всім пока!